Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! Давайте знайомитися. Я Раїса Іванівна Пономарьова. Я буду викладати у вас математику. Я буду допомагати вам вчити математику. Мої відеоуроки будуть завжди поряд із вами. Ви зможете їх переглядати стільки разів, скільки вам буде потрібно, у той час, коли ваш мозок готовий буде сприймати інформацію і використовувати її. І якщо ви будете наполегливими, я впевнена, у вас усе вийде. Причому вийде без допомоги дорослих. У мене до вас дуже-дуже велике прохання. Не говоріть своїм мамам, татам, бабусям, дідусям: "Ой, я нічого не розумію, нічого не розумію, допоможи, будь ласка". Ні. Якщо ви будете поставити собі за мету, будете наполегливі, щоб усе вийшло, у вас обов'язково все вийде. Ви переглянете приклад, завдання, мої пояснення, як треба зробити, і за зразком обов'язково у вас все вийде. Не забудьте, будь ласочка, повторити табличку множення перед початком нового навчального року, тому що це може бути великою проблемою при навчанні. Табличка множення має бути у вас прям відскакувати від зубів. Усе-все-все добре ви маєте знати швиденько. Діставати із своєї пам'яті, скільки буде 7 на 8 або 6 на 9. Повторіть табличку множення. І ще я вас дуже прошу, мої дорогенькі п'ятикласники, не дозволяйте нікому з дорослих робити замість вас домашнє завдання. Тоді я впевнена, що, досягши успіху, виконавши завдання, ви отримаєте таке незрівнянне задоволення, яке буде допомагати вам і далі у житті, у навчанні, у здобуванні освіти. Шановні мами, тата, бабусі, дідусі, не робіть замість дітей домашнього завдання. Дайте їм можливість отримати оте величезне задоволення. Не полишайте їх цього задоволення від власних успіхів. Я щиро бажаю нам мирного неба, і все у нас буде добре. Ідемо вперед до нового навчального року.